Цього року мені Яся на десять років нашого е, кохання подарувала на свою, на свою, на, на, на нашу голову, да, подарувала камінюку.
На свою голову.
Камінюку. Е, і вона прийшла, каже, у мене для тебе є подарунок, відкрила телефон, в цьому от вся Яся. Вона знайшла найбільшу каменюку, яку вона могла купити в Україні. Це був там валун чотирнадцять тисяч двісті кілограм.
чотирнадцять з половиною тонн.
І каже, що от важливо закласти перший камінь. Да?
Ні, ні, не так. Я сказала, що е, я знаю, ну, по-перше, дарувати подарунки людині, в якої все є, дуже складно. Андрія, в принципі, складно здивувати. Але ж дивувати – це і є там моя сутність. І я думала, я згадала, що в мене є відео, коли ми вперше приїхали на Рів'єру, на цю ділянку, вже там ми приїхали з усіма дітьми. Це був, мабуть, третій рік війни чи другий рік війни, друге літо, точно не перше. І Андрій ходив як зачарований по цій ділянці, і він уявно от руками показував, це вітальня, а тут стіл, і тут, і це відео, воно було настільки щемким, як в людини відібрали їй його мрію, і він намагається її ніби торкнутися, а її немає, це просто повітря. Я була тоді дуже цим вражена. І коли мені треба було дарувати подарунок, я подумала, що треба зробити щось, щоб це повітря стало твердим. Ну, типу, щось стало там, ну, на цьому, на цій ділянці щось з'явилося фізичне. І я згадала, що кажуть, що треба закласти перший камінь. Ну, і щоб камінь був вражаючим, камінь чотирнадцять з половиною тонн.
Це як машина пиріжок. От машина пиріжок.
Да, це як великий валун. Його привіз кран, кран загруз. За краном прислали якийсь буксир, буксир витягав кран. І це все, і мені все треба було встигнути до е, четвертого березня.
Четвертого.
Е, і в результаті я відкриваю Андрію це відео, кажу, що нас чекає на Рів'єрі дещо особливе. Я його підписала, цей камінь. Е, і я, ну, що я заклала перший камінь для твоєї мрії. І цей день я запам'ятала назавжди, тому що наступного дня у Андрія була зустріч з архітекторами.